Схоже, робота почалася.
Наша школа дружби — це перший день, скоро дзвоник дзень-зелень. Учні в ній з усіх усюд нових друзів знайдуть тут.
Озирніться довкола, це чудово, це просто наче сон. Учнів тут безліч і всі неймовірні поні і дракон. Я не можу помилок робити, і важливіше тут за все діяти точно, як у книзі, це успіх принесе.
Ось так і далі погляньте.
А тепер це.
Сюди, сюди.
Яблука дуже смачні, вони...
Буде дуже весело.
Справді?
Я так і думав.
Хто? Поні!
Ми у школі дружби ідемо у клас, як осінять в класі нас. Ми вчимося у найкращих і не гаємо свій час.
Зачекайте, стривайте секунду, маю я перевірити це. Дайте гляну я, ось тут у книзі є.
Та ну, лише початок це.
Я не можу помилок робити, бо це вплине на юні уми. Треба так, як книга пише, робити все як слід.
Але формул для сміху немає, ні. Наші учні вмирають з нудьги.
Навчити чесності не можу я їх.
А я не знаю, що
Що далі робити?
Школа дружби, інший урок, не лети ми до зірок. Ми гадали, буде краще, мрієм вже про море і пісок.
Я не можу помилку зробити.
Не смішно це, о, який же це жах.
Яка нудьга,
Візьми себе в руки.
от би нам все прогуляти.
Що ж робить?
Зараз нас суцільний стрес, більше сміху і чудес.
Робити так, як книга пише.
Запитаймо, в чому тут прогрес.
Нова це школа дружби і дзвоник дзензелень.
Вчимося довіряти.
І радіти кожен день.
Нас поєднала дружба.
Нерушимо і міцно.
І ми всі разом.
Лапи, крила і копиці.
Тут.
У садку сидить грифон.
Гіпогрифи тут у залі.
Вільний вхід для них усіх великих і для малих.
Тут як чи два, чи три.
Всі співають в унісон.
Хтось на когось обернувся.
Це дійсність, а не сон.
Це школа дружби для кожного з нас. Місце, де ми вдома, уроку довіри час. Єдине правило — знайти свій шлях, а дружба буде з нами, працює це будь-коли.
У книгах є не всі знання, потрібен досвід свій. Довірся нам, дозволь вести і користь принести.
Добру ми навчимося і всім іншим роздамо. Поширимо на всіх навколо радість і тепло.
Це школа дружби для кожного з нас. Місце, де ми вдома, уроку довіри час. Єдине правило — знайти свій шлях, а дружба буде з нами, працює це будь-коли.
Я? Що ж, обидва місця мають багато плюсів. Розумію, чому тобі так важко. Твоє серце в двох місцях, а живеш в одному. Розриваєшся між сушею і морем.
Та шукачки К'юті Марок тобі допоможуть, бо знаються на рішенні проблем. Ці гори тебе кличуть, гармонія висот. У цьому домі так прекрасно все. І сонце світить на гірські тераси. Бачиш ти 23 різні кольори листви. І не можеш обрати один. Дуже важко обрати одне. Летіти, бігти, стрибати чи плисти, адже це все твоє.
А з іншого боку є місце, яке ще крутіше. До того ж воно більш твоє. Вперед, ти знаєш, про що я. Сіквестрія – це супер, ти мусиш жити в ній. У царстві під водою, хай буде дім твій. Бути тут із друзями – це прекрасно. Бризкатися піною хіба не щастя. Попливеш у море без меж, де черепахи пливуть юрбою. Забудь про все, море круте, Для всіх і для нас з тобою.
Дім збудуй на гармонійній висоті.
Живи щасливо у Сіквестрії.
Гори ці найкраще місце в світі. Орли благородні,
А рибки крутіші,
кіхті чудові,
плавці неймовірні,
щоночі зорепад.
Морських зірок каскад, мокріше, сонніше, Сіквестрія!
Ліпше, світліше, Гармонійні висоти!
Сіквестрія!
Гармонійні висоти!
Ну досить, це все кінець, до мене навіть не підходь.
Вітаю, друзі! На вас чекає подорож вражаючих масштабів, що змінить ваше життя назавжди.
Готуйтесь обрати новий шлях і стати студентами дружби у.
Флім і Флем. Ну, звісно.
Якщо ти сам сидиш один, все зрозуміло нам.
Донині вихід був один – це стати другом там.
І школа є десь вдалині, всього навчають в ній. І треба з дому їхати,
щоб дружбу вивчити.
Про вихід це ми знаємо, розкриємо секрет.
Це навіть не школа, а цілий університет. Дружба у мета одна.
Навчання поруч мати. Ти вивчиш все, що треба тут у нашій альма-матер.
Саме так, поні, все правильно.
Дружба У перший університет дружби.
Як бачиш, ти успішні ми, з якого боку глянь.
Тут щось не так, кажу я вам. Кажу це без вагань.
Люба поні, ось погляньте, це наш конкурент.
Значить, він нас поважає, тож ловіть момент.
Що? Неправда?
Зостався лиш останній крок, щоб закінчити все.
Принцесо, нас благословіть, для нас велика честь.
Це честь для нас.
У дружбі У ми навчимо тебе усьому, що ми знаєм.
Ти вивчиш все,
часу нехай навчання починаєм.
Та як можна навчитися вдвічі швидше?
У нас такий курс навчання, що вчитися довше злочин.
Уроки наші всі не раз відредаговано.
І ось чому наш заклад буде акредитовано. У дружбі У все справді так.
Принцесі теж про це відомо.
Єдиний вуз в Еквестрії
із дружби дипломом. Так!
Дружба У! Дружба У! Дружба У! Це все, любі поні, ми готові. Повторіть, чому ми найкращі.
Бо це єдиний університет дружба.
Так.
Як добре, що ми не Твайлайт та інші, вони про це заспівали.
Йдемо ми шляхом до дружби. Фургон наш ну дуже малий.
Не стомилася, Трікс?
Я гуляю. Подорожі спільні — це нагода стати ближче.
І пісня спільна нас з тобою в дальні далі кличе.
Йдемо ми шляхом до дружби.
Ми пліч-о-пліч з тобою завжди.
Наша дружба сильніша за вітер і хвилі.
Моя пропозиція лишається в силі.
Стій, що він сказав?
Нічого. Ми близькі без балачок, бо завжди ми разом, у нас є зв'язок. З тобою класно в дорозі, подруго.
І з тобою.
Йдемо ми шляхом до дружби. І ми не уникнем проблем.
І втомитись може кожен, коли все не так.
Та ми найкращі подруги, по-іншому ніяк. Йдемо ми шляхом до дружби.
Під ногами не тільки земля.
Так, треба.
Улітку, взимку, навесні, а також восени.
І скільки б часу не минуло, поруч буду я.
Надіюсь, довго.
Ми близькі без балачок.
Як у грі, коли копита зв'язані, треба рухатись разом, щоб виграти.
Нас є зв'язок. Чи в кіно, де два герої не можуть позбутися один одного, бо вони в кайданках. У нас є зв'язок.
Спайк, я навчу тебе того, як бути драконом. Тож слухай уважно, сину, бо я скажу це тільки раз.
Глянь на цей замок, де живеш.
Він гарний, так?
Драконом ти не станеш тут.
Ні.
Глянь, стільки на стіні книжок.
Я щойно їх поскладав.
Зайві ці скарби, боюсь.
Повір, я тобі поможу. Бачиш усі ці м'які понські речі довкола? Це перше, від чого треба тікати.
Це не лігво для драконів, надто мило тут. Модні речі вкупу я зберу.
І візьму цей посуд золотий, це ще не все. Дайте час і все я заберу. Місце грандіозне це, та дракону воно гидке. Нам потрібно знищити це все. Зрозумійте лиш одне, поні це не головне, драконом ти не станеш тут.
Молодець, сину, але це тільки початок.
Кожного дракона є завжди свій власний стиль. Гордо він себе несе. Але речі вимагають неабияких зусиль. Тож відбір це наше все.
Викинь це і це. О, а це гарне.
Все м'якеньке і ти гарний вигляд має це товарний. Так приємно, але зайве все. Вільні ми такий закон. Ти дракон і я дракон. І зуби ми не чистимо. Ніколи. Місце грандіозне це, та дракону воно гидке. Нам потрібно знищити це все.
Що тепер?
Все збери і дай мені. Після цього йди собі. Драконом ти не станеш тут.
Ха, справді, мені тепер краще.
Що я тобі казав? Щастя, що ми знайшлись, принеси ще речей.
Ясно. Я принесу усі речі поні, які у мене є. Татку.
Клас, неси, сину.
Бо дракон цей дуже хоче жити тут.
Ова, обітниця мовчання?
Тому вони сказали піти.
А, надіюся, не зачеплю заживе. Та можеш пояснити, чому ви всі замовчали?
Довга історія.
А, не хочеш про це говорити?
Ні.
А, розумію.
Я краще.
Заспіваю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Колись дружили ми і розмовляли, сміялись разом ми і жартували.
А потім він пішов.
Але не поділили щось, образи почались. І кожен з нас враз спалахнув, і сварки розрослись.
Як ти смієш?
Вогонь усіх накрив і хліб спалив наш хліб.
Я вже й забула, що люблю Риму. Про що це я? О, так.
Село щасливе зруйнували і посварились всі. І це жахливий був урок, слова таки страшні. Мовчіть усі нам наказали, востаннє це було.
Ану, всі замовкніть.
І щоб ми замовчали, у воду нас послали, вона нас остудила, і скоро мир настав. Але мовчання
Цим він мене дістав. Серйозно, мене розважали тільки головоломки. Бо райдуга з'явиться в небі після дощу, а черв'яки ну зовсім не страшні. А біль це не причина ніколи не сміятись, але не зрозуміли цього ми. Навкруги стояла тиша, а я чула голоси. Аж поки не упала в квіти, вони допомогли. Зробила зілля чарівне і знов заговорила.
Ой, клас, я говорю.
І всі несказані слова з собою прихопила. Але їх дратувало все, і жарти, і пісні. Зі сцени виступи, промови, випуски новин. І казка про того, хто жив під сценою завжди.
І закохався у співачку, надів дивну маску і грав на органі, сумуючи, бо співачка любила іншого, тож він вкрав її і відвіз на гондолі. Ну скажи мені, хто не любить музичний театр?
І наша лідерка мені все пояснила чітко. Мовчати маю, як усі, чи забирати звідти. Тож довелось лишить диван на самоті сидіти. Аж поки не з'явився хтось, з ким можна говорити. А тепер ви, хлопці. Бо райдуга з'явиться в небі після дощу, а свічка не запалиться сама. А біль це не причина ніколи не сміятись, не можуть це засвоїти вони. Вони бояться болю, я хочу пояснити, що треба відпустити страх. Бо інколи потрібен дощ. Бо райдуга з'явиться в небі після дощу, а свічка не запалиться сама. А біль це не причина ніколи не сміятись. На щастя, це засвоїли вони. Отак, бо райдуга з'явиться в небі лише після дощу.